Блін, тут аурикулярії куча. Гляньте. Гляньте, скільки її багато. О, це будуть по-корейськи. Обалдеть.
Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні будемо готувати аурикулярію вухоподібну. Це такі грибочки. Вони зазвичай це весняні, але я вам хочу сказати, що ми їх збирали і взимку, тому що взимку була дуже гарна тепла погода. От, аурикулярія вухоподібна нагадує по своїй формі вухо, тому так і називаються. Я в Японії, в Китаї, в Кореї цей гриб називають муер, і він там, до речі, дуже популярний. Спочатку ми їх помиємо, так? І дивіться, тут, наприклад, якщо є отакі корінчики, поняли, за якими, то ми їх обрізаємо. Оце обрізаємо, ось ніжки, ніжки оці їхні, так? От. Перемиваємо і обрізаємо ці ніжки. Тепер ставимо відварювати наші грибочки на десять хвилиночок. Тепер, поки аурикулярія вариться, беремо морковочку, так, і натираємо її на тертушці для корейської морковки. О. Поняли, отак от натираємо. Що ми робимо далі? У, у морковку викидуємо проварені гриби. Потрібна олія. Ось я поставила, налила в ковшик. Нам потрібно її закип'ятити обов'язково. Ставимо кип'ятити. Потім додаємо чайну ложку солі, часник. Можна свіжий, можна мелений, так? Оп. Чорний перець мелений, ложку цукру. Тепер оцет. Це все ми додаємо за смаком. От. Підганяєте під свій смак. Так, зараз ми, поки наша олійка кип'ятиться там, зараз ми це все перемішаємо. І нам потрібно закип'ятити олію і додати сюди олію. Зараз ми це все зробимо. Виливаємо олійку.
Тепер знову гарно все перемішуємо, так? І що ми робимо далі? Ось у мене є такий скляний лоток харчовий. Я це все висипаю в лоточок і ставлю в холодильник на добу, щоб воно промаринувалося. Такий у нас дуже гарний рецепт приготування аурикулярії вухоподібної по-корейськи. Я так завжди готую. Це дуже-дуже смачно. Обов'язково спробуйте.